Інтеграція молодих мігрантів – це мета європейської програми Iyouth. Її складовою є поява в інтернеті сторінки з інформаціями про те, як створювати молодіжні організації для іноземців. У Польщі проект тішився відносно широким зацікавленням.
W naszych działaniach projektowych uczestniczyli przedstawiciele społeczności ukraińskiej, ormiańskiej, również przedstawiciele organizacji zrzeszających migrantów z Afryki, studentów z Iranu i wielu innych społeczności migranckich.
Українським партнером у проєкті був фонд «Наш вибір». Його голова Мирослава Керик переконана, що мігрантська молодь повинна гуртуватися у своїх структурах. Таким чином легше функціонувати в іншому середовищі.
Мені здається, для молоді важливо, щоб вони почулися, що вони теж в якимсь мірі господарі тої землі, де вони є. Тобто вони приїхали сюди, вони не знають середовища, але якщо вони вже інтегрувалися, щоб вони могли допомогти іншим, котрі є в такій самій ситуації, як вони були. Ми можемо допомогти в певних ситуаціях, але, наприклад, методи, які ми використовуємо, можуть бути для них нецікавими. Тому ми вважаємо, що, власне, ця активність молоді є потрібною, бо в них і ентузіазм, і бажання, і потенціал, який варто використати.
Активними, напевно, є студентки Вищої школи економіки у місті Бидгощ, які родом з України. При школі вони створили товариство студентів з-за кордону. В його рамках промують українську культуру та включаються у різні благодійні акції. Позитивно говорять про досвід відносин з поляками.
Співпрацьовувати так не тільки українці з українцями, так, але й поляки з українцями дуже охоче співпрацюють. І ну, я вважаю, що це і буде і надалі так.
Дуже приємно, коли в зовсім в іншому краї, в іншому місті тебе приймають з щирістю, з відданістю, заохоченням. Це приємно і 100% хочеш віддячити таким людям.
Черговим партнером у проєкті Iyouth було культурне товариство вірмен. Його голова питання інтеграції бачить у ширшій перспективі.
Nadszedł czas, żeby <clears throat> koncentrować się nie tylko na własnej narodowości, na własnej społeczności, żeby zacząć próbować integrować tą młodzież razem, czy to ukraińska, czy to ormiańska, czy to czeczeńska. Niech integrują się razem, oni się nie znają. Jeżeli wybraliśmy tą drogę, że jesteśmy tutaj, jeżeli oni będą tutaj mieszkać, studiować, to żeby nie było tak, że nie znają o sobie nic nawzajem. Kolejnym krokiem będzie to.
Це, мабуть, правильний напрямок інтеграції. Вона завжди повинна бути не затиранням, а співіснуванням культурних і національних відмінностей.